З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, люба мама! З днем народження тебе!
О, мати Боже, я вийшла ж всього на п'ять хвилин. Оленко, Оленко.
Мамо, мамо, в тебе ж свято з днем народження. Правда ж прикольно? Це все я для тебе так зробила.
Так прикольно. Ой, мала, мала.
Ні-ні, мамо, я ж так старалася.
Хай нехай, з вами Сірий Влог. І здрасті, здрасті. У мене тут справжні страсті. Моя сестра зійшла з ума.
Розумник. А ну, не вередуй. Розвели тут курник, прибрали швидко. Діти, діти, де вас подіти?
Ти вже говориш, як бабуська.
Так, так. О, і ти, і ти поїдете на все літо до бабуськи. І сьогодні ввечері.
Ні.
Так.
Друзяки, ви ж мене знаєте, я нікуди не поїду. Сірий сказав, а все-таки чухаю до баби, але чухаю тільки для вас. Хто ж, як не я, покажу вам тих селюків. Я би й сказав матюки, але тут мала, маліше ран.
Я не мала.
Від вас чекаю лайків, багато лайків. Ви ж мене знаєте, все буде класно, кльово, суперово.
Ти чого, Сірий? Там же скучно.
Я все придумав, щоб не було скучно. Все буде ок. Ну все, бувайте, бо наш автобус вже приїхав.
Транскарпатія Андрій, усі раз.
Йой! Ага! Котята мої любі! Аго, Сергійку! Оленко! Ідіть сюди! Ой, як я вас тяжко чекала!
Ми супер
Нарешті, мої внучаточка! Я вас так довго чекала. Ой, де то мій апарат?
Що за апарат?
Та той отець Петро купив мені такий, казав, як ви приїдете, щоб я задзеленькала.
Бабо, не переживай, я зараз татові селфі відправлю.
Які салфетки? Нащо тобі салфетки? Втиратися? Ану, подивися, подивися, Оленко. Туди, туди, туди. А, <laughs> оченята зажмурила.
А не треба.
У нас з дідом все чітко. Зайці знеслися, у кури вуха виросли. Ой, все наоборот. Мамо, тату, коли ви приїдете, я вже щось скучив.
Омельку, синку, і ми за тобою скучили. Ти знаєш, що ми тебе любимо. Скоро приїдемо.
То все так кажеш, от коли наша корова ся втелила, а її теля биком стала. О, а давайте я до вас приїду. Як дідо казав, аж куриця не йде до когута, то когут іде до куриці.
Май мало його слухай, добре? І у тебе школа.
Омельку, синку, ти ще малий.
Я не малий. І у мене, щоб ви знали, літні канікули. Ви мене зовсім не любите.
Доста, не треба. Хватить. Мать, ідемо.
Все, синку, цьомаю.
Вам все треба бігти. Лучше б я корову через інтернет здоїв.
Смачного.
Дякую.
Добрий раночок.
Добрий раночок, моя Льоночко. Як ще спало, іди, рибко, їсти. Іди, маленька моя, іди. Який павук, дитино? Де? Де? Де там павук? Ану покажи.
Бабусю, я тобі клянуся, тут був павук.
Нема тут ніякого павука. Сідай і їж. Сідай скоренько їж.
Не буду я це їсти.
Як не будеш їсти?
Тут павук був.
Сідай, там ніякого. Нема там павука. Не хочеш їсти? Тоді ділом займися. Іди на город.
Яким ділом?
Яким ділом? Назбирай косичок. Дивися, які там гарні. То квіточки. Василькова Галинка сьогодні віддається, заміж виходить, та треба їй гарних квіточок нарвати. Іди, рибко, іди.
А,
А ти ж якого дідька робиш? Що ти вигадуєш? Їж!
Дмитрику, подивись. А ти чого не збираєш? Я вже назбирав. У, та що за книжка така? Ти що, не видиш? Це словник з німецької мови. Омелю, то лучше перестань, бо стане голова як диню, а в дині мать. А ти нам ще й поможи, ще встигнемо на черешню забігти. Я вже назбирав і хочу мало повчитися. На ви ж подивіться на нього, він хоче до німців поїхати. До німців? Не до німців, а до тата з мамою. Не до них ти хочеш, а в Німеччину урватися у своїх кури, зайців і діда. Нічого не тямите, я просто хочу увидіти батьку. Ти їх і так кожен день видиш по інтернету. То не то! Лучше би я теж кудись поїхала, я б робила все, що хочу. Дурень ти. А ти куриця, яка думає, що на страусиха, і до мами я піду і виросту. Я зараз їм покажу і курицю, і страусиху.
Хай нехай, ля-ля-ля, весілля, а на весіллі я, серія влог. Мої воки такого ще не бачили. Вони йдуть і йдуть, йдуть і йдуть. Для цього можна заказати лімузяку. Для музяки нормальну музяку. Тут, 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 тут. Це повний бабах. Ви такого ще не бачили. Ану не пропустіть.
Ану, шановні люди, дайте пуття, бо нашим молодятам ще йти в доросле самостійне життя.
А чому це вони вступають в доросле і самостійне життя?
Розумієш, Оленко, нині Володька жениться на Галинці. Вони одружуються. Вони одягнуть сьогодні обручки і стануть муж і жона. А то одна сатана.
Ну так пустіть, буде файна свадьба, що ви? Як та никайтеся, що в нас молодиця рядна? Жених маленько худає, бо жилистий. Ну.
А дівкам, яким дуже хочеться віддаватися, буде вкинутий букет Галинкою. Вони ледве ждуть, коли вже той букет полетить. Як тобі подобається букет?
А, такий гарний букет.
Дітям конфети, а нам, хлопці, сюди покрепче. Не видко. Давай, давай. Одна є.
То є.
Давай, слідуючий. Другий пішов.
Третій.
О, ну і все сме Годні сме заговорити, никайте, ну де баба й грати, бабу та ніч.
Всяк не буде.
Ану перевіримо, чи не хромий наш молодий.
А чому би й ні?
Бери, бери, бери. Провір,
Іди, мала.
Ей, ти ще мала дитино. Там іще бабка є така танцюристка, майстера бабка.
Ті дорослі що хочуть, те й роблять, а нам не дають. На то й вони дорослі, а нам тільки цукри дали.
Ей, доста, хлопці! Пускайте їх, наїдуть молоді.
Ну, точку пасулям! Дорогу молодим!
А зараз все селюків буде шок, бо в мене жаба.
Ну ти, ти що? Це ти ще мала. Віддай, кому кажу. Віддавай сюди.
Не віддам.
Віддавай, віддавай. Це не тобі ще мала. На, ото ганьба таке робити. Не можна таке робити, дитину.
Ну перестань ти на дитину се ссорити. Найшла жабу велла, та Бог з тим. Вона ще маленька.
Це не я.
А хто? Як не ти? Хто не ти? Хто тут кинув? Га?
Ну чому ви мене, мені не вірите? Це не я, це сір.
Ану, марш додому. Марш додому, а ти за мною.
Та дитину, що тобі пробачили?
Так тобі й треба. Хай нехай, з вами Сірий Влоги. З весілля нас вигнали, але їм дощ все одно би весілля зіпсував. Як ви бачите, погода класна, а ми йдемо шукати нові пригоди. Поїхали!
Сірий мені більше не брат. Я ж нічого не зробила, а всі послухалися його. І чому? А за тому, що його лелека татові принесла трошки раніше. Якби я була доросла, і мене би слухалися. Цукерку їж, тобі ще рано, ще мала. Ніяка я не мала. Ну чому я така маленька? Ну чому? А чому ти таке велике? А я маленька. Але ж я не мала.
Ой, що це? Ой. Ти хто це? І що ти тут робиш? Чого тут всівся?
Це тико.
Я тебе перша спитала.
Я Омелько. Я живу тут з дідом. Мама з татом поїхали в Німеччину на заробітки. Кажуть, що для мене.
А що це ти читаєш?
І це словник діда. Учу німецьку і поїду до мами. Но вижу, що не скоро. А ти ко?
Та я Оленка.
І що ти тут робиш?
Я була на весіллі, але мене звідти бабуня вигнала.
А чого вона тебе вигнала?
Послухала мого брата. Це його жаба налякала молодих, а всі подумали, що вона моя, але вона не моя. Чому дорослим все можна, а нам тільки цукерки?
О! От якби взяти таку машину, що розтягує тебе і робить великим.
Метелько!
Я Омелько!
А давай придумаємо чарівні слова. Бубух, і ти вже дорослий.
Давай, лиш я щось не знаю.
А ми просто попробуємо. Давай, починай.
Пітя стає курицею. Пітя?
Ціпля. А, каченя стає качкою.
Порося стає свиньою.
А ми дорослими стаємо з тобою. Ух, чух, бубух.
А ти така і була.
Ой, ти також. Я знаю, треба сказати разом.
Вітя стає курицею, каченя стає качкою, порося стає свиньою, а ми дорослими стаємо з тобою.
Е,
Ух, чух, бух! Ні, все так само.
Омельку! Я знаю, як нам стати дорослими прямо зараз.
І як?
Якийсь крикливий дядько на весіллі казав, що молодята вступають в доросле і самостійне життя. Нам треба одружитися.
Одружитися? А, одружитися. Ну давай, тільки без цілювання, ото противно.
Добре, спробуємо. Так, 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 нам треба гарне плаття. Ну, плаття в мене і так гарне. Букет і обручки.
Букет у мене є.
А обручки це бублики будуть.
Давай, сеструха.
На. Ось, бери. Ой, а хто ж наш свідок?
О, дерево наш світ. Ти подивися на неї, свадьбу захотіла.
Ура! Ми вже дорослі!
Ну, а тепер ви можете поцілювати один одного.
Ми не будемо цілюватися! Сірий, ти? От тобі, женихом, даже свого цілюватися не хочеш. О, а ти не вибирала. Кого виділа, за то і пішла.
Того, того, Омелько добрий і розумний. Омелько вже мій чоловік. Ми вже дорослі. Що скажемо, то й будете робити. Ясно?
<laughs> Де ти тільки така вилупилася? Ну, добре, посипай, молодят.
Що ти принес?
Ти казала, чимось треба молодят посипати. Все моя бабка посипає свиней. Я тобі зараз покажу свиней.
Що ви робите? Ми вже дорослі!
Ага, так як.
Оце так веселуха! Лайків буде багато точно! Підписуйтеся на канал, ставте лайки!
Це все, Ганко, через тебе. Я не Ганка.
Оце ви й дали. От малі.
Ми не малі! Не бублики треба було брати, не бублики. А дорослими ми все одно станемо.